Якщо сильно про щось мріяти, то мрія збудеться. Дивіться, я мріяла, 3 роки просила чоловіка: зроби мені, пожалуйста, от такі пеньочки, кружочки для того, щоб я їх могла використовувати в грядки. В грядки їх використовую, ось тут зробила стежечку таку, тому що в мене тут росте ось, дивіться, астільба, півонія, гаура, це в мене Вероніка, це гортензія, ось манюсінька така. Ну нічого, я в неї вірю. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Ось я її так отут розділила, такий заборчик їй зробила. Так вона в мене тут росте. До речі, скоро буду їхати копати картоплю. Хто захоче купити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення, до продажу буде. Ціни, вся характеристика буде в телеграм-каналі і вайбер-каналі в мене, тому переходьте, приєднуйтеся, щоб не пропустити, тому що буде, ну, невелика кількість, звісно, буде, але буде до продажу. Пишіть. І що я вам кажу, мрійте, мрійте, мрії збудуться. Ця штучка в мене є, ці дерев'яшки, і у мене зараз ростуть тайдали, ну, коротше, поняли, петунії в горщиках. Я хотіла дуже, ну ці два краще, а оце я дужче зрізала, тут ось ще лілію зрізала, троянди позрізала, бо дуже багато лілій було, вони, коротше, виснажили троянди повністю, я їх пооновлювала кущі, отак позрізала майже під корінь. Просто під корінь позрізала, де він воно. Отак. Але нічого, воно все подростає. А, я ж хотіла зараз добре накидаю на них. І все буде хорошо.